Will you let those Ukrainians who fled the war to stay in the United States until the war ends in Ukraine?
I think we will, yeah. We have a lot of people that came in from Ukraine, and we're working with them.
Люди заїхали легально. Вони сіли в літак, їх перевіряли офіцери. Вони отримали документи, тобто, щоб отримати дозвіл на роботу, отримати роботу, ти маєш пройти тут повний чек, тому що дивляться твою кримінальну історію. Ну, ви розумієте, про що я. Тобто люди, які тут, вони законопослушні громадянини, вони працюють. Я не знаю тут нікого, хто просто б сидів і нічого не робив. Це нереально.
You don't have to find a logic in the current position of the US government. Trump's administration just doesn't want to see a particular class of immigrants, parolees, and it happens that Ukrainians just fit right into that class.
Я буду боротись за право залишитись тут. Наскільки часу, наскільки буде тривати війна 100%, тому що чому я тут? Бо в мене вдома війна.